Етер першого міського продовжується. Дякую, що ви з нами. Мене звати Руслан Дроздов. Найближчі двадцять хвилин. Дуже цікава розмова у нас буде про те, як можна стати військовим. Ми сьогодні хочемо поговорити про умови вступу і умови взагалі навчання в військовій академії. Тож з нами в нашій студії Віктор Грибанич, курсант військової академії. Вітаю вас, пане.
Дякую. Дуже приємно бути тут, трішки там в такий час загітувати і звернутися до молоді України. А молодь – це саме цвіт нації.
Супер.
Тому дуже приємно, що є така можливість.
Дякую, що прийшли до нас, відірвалися від навчання. Скажіть мені, будь ласка, пане Віктор, ну перше таке запитання дуже просте. Як ви зрозуміли, що ви хочете бути військовим? Айтішники, я не знаю, там економісти, якісь менеджери, все стільки всього є. Ви стали військовим. Чому?
Да, зараз в такий період є дуже багато е, місць, де можливо розвиватися молодій людині.
Ну да.
Е, обрав шлях військового не просто так. В період, там, початок дві тисячі чотирнадцятого року моя родина приймала переселенців з Донецької області.
Угу.
І ми дуже тісно з ними взаємодіяли, допомагали як могли там на той період. І також з деякими ми, ми були дуже добре спілкувалися, і я був в гостях в місті Слов'янськ після її деокупації. І в той період я бачив реально, що таке війна. Я був тоді дуже, ну, малий, але я там бачив цей жах війни, правда, коли там лежать осколки від мін, коли понищені будинки, будівлі, коли там військові постійно працюють, постійно розмінують і бережуть місцеве населення. І тоді якраз я більше, напевно, самостійно почав себе виховувати в таких більш патріотичних красках. Тобто там в школі десь представляв інтереси України там десь. І також школа давала ці перспективи, правда, не в такій кількості, які би хотілося для виховання справжнього патріота, але все одно були ці задатки сто відсотків.
Угу.
І в цей період також почав займатися боксом і представляв Україну там на різних рівнях, на різних напрямках.
Так.
І да, був цим задоволений. Також потім почав вивчати історію України. І саме коли я почав вивчати історію України, я зрозумів, що Україна весь свій час, весь свій період незалежності і до періоду незалежності – це весь період боротьби. І якщо ми зараз цю боротьбу проіграємо, то просто це все, що було зроблено раніше, це все марно, це все, ну, нічого не варто. І тому потрібно кожного дня прокидатися з думкою про вільну та незалежну Україну і з цією думкою лягати спати.
Абсолютно так. Гаразд, ну як ви готували себе до того, от окрім того, що ви займалися боксом, ви якимось чином готували себе до військової академії? Ви щось робили з собою фізично, а, морально, ви вивчали якісь науки задля того, щоб я точно можу стати військовим?
Дуже г- гарне запитання, як підготуватись. Ну, насамперед, е, на якомусь із етапів в мене була дуже погана там дисципліна в деяких напрямках, і за моєю любов'ю до спорту, ну, розумієте, і да, такий просто був е, період часу.
Угу. Як у будь-яких хлопців, звісно, да.
І на той період мені мама запропонувала вступити до військового ліцею. Я погодився, тому що думаю, якщо мені сподобається, то тоді можливо вже далі роздивлятися якісь інші е, пріоритети і напрямки на життя.
Угу.
І в той період я вибрав ліцей, в ліцеї мені сподобалося, я зрозумів, що я можу бути в такому великому соціумі, що я можу бути там на казармі, що я можу дуже добре взаємодіяти з великою купою там е, людей, і в мене добре це виходить. Тобто добре налагоджена комунікація, я там не соромлюся, я можу десь стати якимось лідером, як формальним, так і неформальним, і десь взяти там командування, тобто не боюсь відповідальності, я це зрозумів.
Угу. Так.
І на той період я почав цікавитись, коли вже підходив до кінця другий курс ліцею, це як ніби одинадцятий клас, тобто шістнадцять років, я вже почав вибирати напрямки.
Угу.
Напрямків було дуже багато. Це як Де Ес Ен Ес, Академія в Черкасах, також Академія прикордонних військ Хмельницьк, Академія сухопутних військ НАСВ, це Львів, і також Військова академія міста Одеси. Я був на той період поспілкувався зі своїм командиром роти в ліцеї, це підполковник Симутенко Едуард.
Угу.
Дуже сильна людина, людина, яка справді, яка справді воювала, яка воїн, яка справді виховувала і виховує потепер, наскільки мені відомо, цю золоту молодь України. І він мені посовітував брати такий напрямок, як десант.
Угу.
Десантно-штурмові війська України. Тобто раніше це високомобільні війська, і ще ран... і трішки пізніше це аеромобільні війська. Я почав цікавитись, хто це, що це за рід військ, чим вони займалися, і як вони справді себе проявили в період дві тисячі тринадцятого, чотирнадцятого і подальших років.
Так. Угу.
І потім я дуже вглибився так би, в вивчення історії там, різних бригад, різних з'єднань, яку вони участь приймали. І тоді я зрозумів, що таке десант, коли десантники – це перші, хто відкрили вогонь на сході України по сепаратистах.
Да.
Оборона Савур-Могили, оборона Донецького, Луганського аеропорту, десантування парашутним, вибачаюсь, посадочним способом, як на гелікоптерах Мі вісім, так і на військово-транспортних літаках Іл сімдесят шість на Луганському аеропорту.
Да. Да.
Також вони обороняли Донецький аеропорт, і це просто-напросто незламні люди. Також знаменитий рейд дев'яносто п'ятої бригади у взаємодії з іншими з'єднаннями, там, де вони звільняли наші підрозділи, які попали в оточення і знищували.
Абсолютно. Героїчна історія, абсолютно. А скажіть мені, будь ласка, ну от ви прийшли до військової академії, вирішили вступати. Величезна кількість хлопців, які можуть бути більше вас за зростом, важче вас, можуть теж готуватися. І наскільки складно було вступати, наскільки складно було здавати всі ці іспити, бачачи хлопців, які більше вас, міцніше вас, але ви знаєте, що ви цього хочете. Наскільки це було складно?
Да, як е, Мій вступ — це взагалі це дуже цікава історія, і мені він дався нелегко, я не боюсь цього сказати.
Угу.
Я був, приїхав, я дізнався, що я буду поступати саме в Одесу, тому що ми чекали доки дзвінка, нам зателефонували, і за один день я приїхав в Одесу, тут переночував і пішов до військової академії. По дорозі, коли йшов в військову академію, я був зустрів якогось курсанта, я тоді не зрозумів, з якого він факультету, і я у нього запитав, а як пройти до військової академії? Він мені показав напрямок і питає, ти йдеш поступати? Кажу, да, я, я йду вступати. Він питає, куди? Я кажу, на факультет десантно-штурмових військ. Він так на мене подивився і сказав, це дуже тяжко, ти дуже добре б'єш. Кажу, не знаю. Він каже, ну, напевно, прийдеться.
Угу.
Да, і коли я прийшов, біля ка пе пе було дуже багато молодих, сильних юнаків, дуже сильних, я кажу чесно.
Угу.
І я зрозумів, що мені легко не прийдеться. І також, що ще на це вплинуло, я дивлюсь, а тоді на, в наряд на ка пе пе заступили якраз десантники. І я дивлюся, це здоровенні хлопці, я розумію, що у нас там різниця декілька років, і просто, що вони такими не були точно, що вони тут такими стали.
Ну да.
Да, і це правда красені, ну, ти просто дивишся на людину і ти розумієш, що це фахівець своєї справи, правда.
Угу.
І, ну, сто відсотків я зрозумів, що якщо я вже тут, то я вже буду боротися до кінця.
І все, і змогли. А як зараз проходить навчання? Наскільки складно взагалі а, навчатися бути військовим?
Дуже складно в усіх напрямках, тому що коли ти приймаєш такий вибір, це саме складне, що є, це в такому віці шістнадцять-сімнадцять років зробити якраз таки дорослий вибір.
Угу.
І треба впевнено просто вирішити, чи потрібно воно тобі чи ні, чи готовий ти чимось жертвувати.
Ну да.
Тому що, щоб щось було в майбутньому, потрібно чимось жертвувати в теперішньому. І на той період я зважив всі за і всі проти і вирішив. А на рахунок, чи тяжко? Кому як, ви знаєте, якщо ти до цього прагнеш, якщо в тебе горять очі, якщо ти прокидаєшся з думкою, що я на своєму місці, я точно хочу це робити, я роблю те, що я маю робити, то тобі нічого не складно робити, тобі не складно там кожного дня бігати, кожного дня там підтягуватися, кожного дня, не знаю, там літати в космос, тобі не буде складно.
Угу. Угу.
Якщо ти цього правда хочеш, якщо ти не впевнений в собі і ти точно не знаєш, що ти хочеш, то люба дія, люба дія, вона тобі буде не подобатися, вона тобі буде важкою і так далі. Але навчання насправді дуже цікаве, дуже цікаве і воно дуже різноманітне.
Абсолютно так.
Тобто офіцер України на теперішній час – це всебічно розвинена людина, я впевнено можу це сказати. Особливо окремо родовість десантно-штурмових військ. Це людина, яка всебічно розвинена, як в напрямку інтелектуальному, так і фізичному, і розумовому, і в усіх напрямках.
Угу. Ну, дуже багато людей, які не розуміють, що таке військове навчання, що таке навчання в військовій академії. Вони думають, а, десант, ну це розбивати кирпичі об голову, це пригати з парашутом, це стріляти, це бігати і все. А насправді ви вивчаєте величезну кількість наук.
Да, і теж було там в порівнянні з ліцеєм було дуже незрозуміло там десь перший місяць, як побудовано навчання.
Угу.
Е, Зараз, аналізуючи те, що вже було, і те, що буде, і так далі, я можу чітко сказати, що це база, реально база цивільного вузу. Тобто є там е, є дисципліни, там сорок чотири дисципліни, може більше.
Угу.
У них є години, і ці години вони там розподілені на е, лекції, семінари, групові вправи, там, е, на польові заняття. До прикладу, у нас є дисципліна там, управління діями та тактика підрозділів десантно-штурмових військ.
Угу.
Е, Починається якась нова тема, там, взвод в обороні. І спочатку йде лекція, після лекції йде семінар, після семінару там декілька групових вправ, після цього самостійна підготовка, щоб ще самим закріпити цей матеріал.
Угу.
І потім ця групова вправа, яка відпрацьовувалась, вона відпрацьовується на полігоні, тобто вже на практиці. Те, що ми по факту робили в аудиторії, там, як ми віддавали там завдання, як ми там виконували процедуру Ті Ел Пі, тоді це все вже переходить на практику.
Угу. Ну і при цьому ви вивчаєте іншомовні, іншу мову вивчаєте, історію вивчаєте і так далі.
Так. Ми вивчаємо всі гуманітарні дисципліни на рівень бакалавра.
Угу.
Це і вища математика, це і фізика, це і українська мова за професійним спрямуванням У М П С, так, і іноземні мови.
Угу. Ну, тобто розвинуті з будь-яких моментів, абсолютно.
Так.
Ви знаєте мову іншу, ви можете прочитати книжки, знаєте багато книжок, і в бібліотеку ходите, і все-все-все-все це є. Є можливість навчатися.
Так.
Ну, слухайте, дійсно, це дуже приємно, що військова людина – це не просто людина, яка знає військову науку. Це людина, яка дійсно розвинута, з якою можна поспілкуватися на будь-які теми, з якою можна посперечатися на будь-які теми, яка знає, що таке політика, історія України. Ну і дійсно дуже цікаво, що військова людина розуміється на саме історії України, глибоко розуміється. Вона, як ви, ви знаєте, і історію бригад, і історію а, десантури, і історію військової академії, дуже багато всього. І це добре, що військова людина дійсно, вона настільки розвинута, що може потім і бути і в громадськості працювати де завгодно, і може і в військовій а, академії далі працювати і так далі. Скажіть мені, будь ласка, ну чи було хоча б раз у вас таке, що може я не на своєму місці, щось я, ну щось мені дуже складно, пробіг там, я не знаю, якийсь марафон, все, я втомився, я хочу додому. Чи було таке у вас?
Фізично, фізична складність – це те, що потрібно полюбити. Просто через час, хочеш ти чи ні, ти її полюбиш. Там, з першого курсу, починаючи, до прикладу, ті навантаження, які були у військовому ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою, і потім рівень академії, ти розумієш, що там тебе дуже шкодували, там, ну, ще відносились по факту як до школяра.
Угу.
Коли ти вже прийдеш в військову академію, ти приймеш присягу на вірність українському народові.
Да.
І тоді вже тебе виховують справді як воїна, тобто в тобі ходять всі ці риси. І фізичне навантаження, воно не складне, це просто те, що треба перетерпіти, але коли ти саме терпиш, ти розумієш, що це тобі потрібно, це тебе загартовує, це тебе робить сильнішим. А складно було морально на першому курсі, тому що наш факультет, він дуже, дуже складний, але це той факультет, який справді виховує військових лідерів. На чому я наголошую? Не командирів, а саме військових лідерів, які можуть повести людей і не просто повести, а взяти відповідальність і потім відповісти за свої вчинки, за свої рішення. І були моменти, коли, правда, було складно, але ти просто розумів, що це все тимчасово, якщо ти зараз здасися, то все, що ти робив до цього, це все.
Воно перечеркне повністю все, абсолютно.
Да, це все марно.
Оскільки ми говоримо про умови вступу і навчання військової академії, зараз нас можуть дивитися майбутні курсанти, а для них хочеться поговорити і ось про що. Вони повинні, і дуже часто їх батьки хочуть знати, а як годують хлопців і дівчат, як ви живете, чи є у вас канікули, чи є у вас відпустки, взагалі, наскільки а, нескладно вчитися, ми про, про це поговорили, а життя, буття, ну, своєрідного там людини, яка прийшла до військової академії, наскільки смачно годують, чи треба мамі вести ось такі тарілки з борщем і годувати сина, чи син буде годуватися нормально абсолютно і буде спати нормально у казармі, і все є.
Да, дуже цікаве питання, там, особливо якомусь абітурієнту або там хлопцю, в якого вже такий вік.
Да.
Насамперед хочу сказати, що насправді академія до цього відноситься максимально відповідально. Слава Богу, тому що там всіх сто відсотків всі чули, всіх лякали, там як раніше погано кормили, там як всі не наїдалися там і так далі.
Угу.
Зараз таких проблем немає. Є гарні порції, можна завжди отримати добавку, є вільна роздача. До прикладу, на роздачі є там на вибір там два блюда, борщ чи суп, там, що тобі ближче до душі, там є пампушки, є хліб.
Угу.
Ну, тобто на вибір, все там уже ближче до стандартів НАТО.
Угу.
Зараз дуже багато фруктів, зараз дуже багато йогурти, шоколад різні і так далі. І
Тобто ще й смачно.
да, насправді смачно.
Угу.
Щодо цього, справді грамотно підібране харчування. До прикладу, якщо ти харчуєшся цим харчуванням, ти не будеш набирати лишню вагу, тобто в тебе не буде перебору калорій і точно не будеш худати.
Да.
Ну, от.
Угу.
Щодо умов навчання, навчатись, ми з вами за це трішки задівали. Якщо ти справді цього прагнеш, якщо ти впевнений в собі, і в першу чергу ти витривалий морально і готовий собі кидати виклики кожного дня, що ти прокидаєшся і ти кажеш, я це зможу зробити, як би не було складно, я це зможу зробити і стати сильніше, то тоді навчатися доволі, не скажу, що легко, але доволі цікаво.
Угу.
Тобто ти сам зацікавлений в процесі навчання.
Легко не буде точно, да.
Легко не буде точно, тут ви абсолютно праві.
Угу.
Але що на рахунок викладачів, викладачі йдуть на зустріч, в якому плані, що можуть тобі пояснити додатково. Додатково дають тобі матеріал, який ти можеш опрацювати. Якщо ти там десь не зрозумів, просто є, я вам говорив, що є така там частина заняття, як самостійна підготовка.
Угу.
Можуть прийти на самостійну підготовку і підтягнути ці навички.
Да.
Також на наш факультет дуже часто залучаються інструктора із різних відомств, це як і оператори Б П Л А, інженери з бойових бригад, це як снайпери з різноманітних підрозділів, це і командири, які мають дуже великий досвід управління підрозділом як в оточенні, так і в різноманітних видах бою.
Угу.
Тобто навчання насправді цікаво. З гуманітарними дисциплінами е, хтось каже, що вони, можливо, десь не потрібні. Е, нема такого слова військового, як не потрібні. І їх потрібно просто вчити і все. Їх закривають там на нашому факультеті більшість на першому курсі, далі там йде чисто за професійним спрямуванням. Тобто це повітряно-десантна підготовка, тактика, там, будова бронетанкової техніки, експлуатація бронетанкової техніки, розвідка, да, розвідка та іноземні армії і так далі.
Угу. Багато всього, да.
Ну, тобто вже чітко до випуску готується фахівець, який в готовності брати підрозділ і керувати ним.
Я впевнений, що багато хлопців, які розуміють, що вони готові, вони готуються, їх батько був десантником, їх брат був десантником, є дійсно таке, знаєте, сімейні традиції, і люди готуються до цього. Є хлопці, які поки що вагаються, вони не знають, ким вони хочуть бути, чи стати їм айтішником, чи стати їм менеджером, чи стати їм, я не знаю, економістом, філософом, істориком, чи військовим може. Тож, будь ласка, подумайте, сто разів подумайте, але знайте, що на плечах таких хлопців, як от наш гість, як Віктор, і як ваші товариші-курсанти, які поруч з вами, лежить дійсно відповідальність за всю країну. Ви дійсно бережете всю країну і будете далі військовою людиною. А чи може бути таке, що серед вас є дівчини, кажуть, що вони теж навчаються? Зараз нас дивиться якась дівчинка, яка каже, ну я хочу бути військовою, я бачила військових дівчат у формі, мені подобається. Чи дійсно є серед вас дівчата?
На факультеті підготовки спеціалістів десантно-штурмових та морської піхоти поки що дівчат немає, але зараз в цьому напрямку працюється. Як це питання вирішиться, це залежить тільки від цих дівчат, які прийдуть якраз таки вступати, це залежить тільки від них, я на цьому наголошую.
Угу.
Але на, на всіх інших факультетах є дівчата, на всіх спеціальностях.
Ну, велика повага таким дівчатам, які все ж таки роблять. Я бачив цих дівчат. Знаєте, це не така дівча... дівчина, яка там коня на скаку зупинить. Це стрункі, красиві дівчата, які несуть знов-таки, от, от це от в очах в них така, таке бажання бути військовою людиною, які вдягають форму, які навчаються, і які зараз навіть боронять нашу країну там на нулі. Величезна кількість таких дівчат. І вони молодці, тож дякую вам, дівчата, і дякую вам, звісно, хлопці, яких переважна більшість, але дівчат теж це добре, коли побачиш дівчинку у формі, якась величезна така повага до них.
Їхній вклад ніколи не віднімаємо, сто відсотків.
Абсолютно, абсолютно. Вони можуть бути і медиками, ми знаємо про дівчат-снайперів, ми знаємо про дівчат, які в будь-яких напрямках розвиваються. Скажіть мені, будь ласка, ну знов-таки, якась мама зараз скаже, ой, моя бідна дитинка, от вона зараз стане військовою, я не зможу з нею спілкуватися, він не буде мені телефонувати роками, я його не побачу. Чи є у вас вільний час? Чи можете ви у вільний час зайти в інтернет, в Тік-Ток, я не знаю, в Інстаграм, подивитися, що там відбувається, поспілкуватися зі своїми друзями? Чи є взагалі у вас такий шанс і вільний час?
Звісно, вільний час є, тільки тут питання, як ти його будеш використовувати. Академія справді, да, дає вільний час, там і просто в більшості це орієнтовано вільний час на саморозвиток.
Угу.
До прикладу, у мене є там дві вільні години і все. Я там, до прикладу, заходжу в YouTube, дивлюся, там є інтерв'ю там Редіса, да, там, до прикладу, або там з третьої штурмової їхні штурми, там аналізую там для себе, як для майбутнього командира, яка тактика, як там керувався цей підрозділ.
Да.
До прикладу, можу там піти на пляж поплавати в своє задоволення. Тобто це адекватне використання вільного часу.
Угу.
Там, на рахунок того, що там дуже актуальне питання, що там на рахунок мам, що рік не будеш дзвонити, там дуже переживають. Люба мама завжди буде переживати, і нам її не зрозуміти, доки ми не будемо на її місці, звісно, але і це нормально, ну тут такий момент, що діти ростуть і потрібно до цього нормально відноситись.
Так.
Звісно, він буде дзвонити, саме менше, що може бути, це раз в день, просто ввечері сто відсотків набере, скаже, що живий, здоровий або не живий, не здоровий. Шуткую.
<laughs> Все буде добре обов'язково.
Да. Да, все буде добре, але зараз такий час в країні, що як такого вибору нема. Бо зараз ми будемо йти на такі шляхи і ростить справді, силь, справді сильне покоління, або прийде такий, такий час, що ми будемо ростити справді, справді сильне покоління, але не для своєї країни. Це реалії.
Я дуже сподіваюся, що все ж таки перше буде, що ми будемо сильною країною, в якої буде сильні хлопці і дівчата, які будуть захищати нашу країну, в якої буде сильна економіка, сильна наука. Всі абсолютно моменти повинні бути сильними, і кожна людина повинна нести відповідальність на своєму фронті. Якщо ти зробив цей вибір, наскільки б він складний не був, ти повинен нести цю відповідальність на себе. Тож дякую вам за те, що несете свою відповідальність на своїх плечах. Сподіваюся, що ваші плечі кожного дня будуть ставати все сильніше і сильніше, і колись ми будемо бачити, що ви будете вже офіцером, великим офіцером представляти наші Збройні сили. Тож дякую вам за те, що ви прийшли до нас. Ну і хочу наголосити, що будь-який хлопець, який зараз дивиться нас, і будь-яка дівчинка може стати і навчатися у військовій академії, стати поруч з вами, бути курсантом військової академії. Дякую, пане.
Що хочу додати, що е, наступив час нашій молоді нарешті ставати не просто там цвітом нації, а ставати саме цією нацією і якраз таки бути її частиною. Коли наша молодь робить різні вчинки і не задумується за них, то це дуже погано там впливає на нашу країну. І кожен має розуміти, що доки, до прикладу, зараз ми даємо це інтерв'ю, хтось тільки прокинувся, хтось там тільки лягає відпочивати, що весь цей час ми це робимо тільки тому, що хлопці зубами просто вризаються в землю українську нашу і не дають російським окупантам зайти на нашу землю і робити те, що вони хочуть. На цьому наголошую і дякую вам за увагу.
Дякую вам. Віктор Грибанич, курсант військової академії, в нашій студії сьогодні.
Ось бачите, як є можливість все ж таки зробити вибір і нести відповідальність за той вибір, який ви зробили, нести відповідальність за нашу країну. Тож, будь ласка, ставайте курсантами військової академії. Ну і велика пошана всім нашим хлопцям і дівчатам, які зараз боронять нашу країну. Дякуємо вам, хлопці і дівчата, дякую, герої. Залишайтеся з Першим міським, ми повернемося до вас незабаром. Ну і пам'ятайте, все обов'язково сто відсотків буде Україна.